Всім привіт! Сьогодні на огляді модульні пристрої керування навантаженням торгової марки GEWISS, а саме імпульсні реле та таймер затримки часу для сходів. І почнемо наш огляд з імпульсних реле. Імпульсні реле торгової марки GEWISS призначені для керування навантаженням, переважно освітленням з кількох місць, за допомогою короткочасного імпульсу від кнопки або кнопкового вимикача. У побутовому секторі використовується як аналог прохідних та перехресних вимикачів. Імпульсне реле дозволяє паралельно підключити будь-яку кількість кнопкових вимикачів без фіксації, кабелем меншого січення, ніж півтора квадрати, за рахунок невеликого навантаження від вимикача до реле. Після отримання керуючого імпульсу реле замикає силові контакти та подає напругу на освітлення. Ще одна перевага використання імпульсних реле – це стандартне положення всіх вимикачів, на відміну від варіанту з прохідними та перехресними вимикачами. Імпульсні реле торгової марки GEWISS можуть займати один або два модулі в щиті, в залежності від кількості контактів, а також мають можливість ручного керування навантаженням. На передній частині реле нанесена схема пристрою, нумерація контактів та основні технічні характеристики, номінальний струм та напруга. За стандартом GEWISS є віконце для маркування пристрою, а з бокової сторони нанесений штрих-код та інформація по січенню та глибині зачистки провідника. Всі імпульсні реле торгової марки GEWISS мають одну функцію і відрізняються кількістю контактів та їх положенням, нормально закриті або нормально відкриті. Також до вашої уваги огляд таймеру затримки часу для сходів від торгової марки GEWISS. Таймер затримки часу для сходів або сходовий таймер призначений для автоматичного вімкнення та вимкнення освітлення. Він дозволяє економити електроенергію та забезпечує комфорт користувачів. Коли хтось натискає кнопку на вимикачі, таймер затримує вимкнення освітлення на заданий час. Після закінчення цього часу таймер автоматично вимикає світло. Переваги використання сходового таймеру – це економія електроенергії, освітлення вмикається тільки на необхідний час, що дозволяє знизити витрати на електроенергію. Комфорт. Користувачам не потрібно турбуватися про вимкнення світла після проходу. Та зручність, просте налаштування та використання. Таймер для сходів торгової марки GEWISS має просту конструкцію та простий в налаштуванні. На передній частині пристрою знаходиться регулятор, за допомогою якого можливо вимкнути або увімкнути навантаження, а також налаштувати автоматичний режим із затримкою часу на вимкнення від тридцяти секунд до дванадцяти хвилин. Таймер постачається в окремому пакуванні та має в комплекті детальну інструкцію по монтажу та налаштуванню.
Всі пристрої керування навантаженням торгової марки GEWISS виробляються на території Європейського Союзу та відповідають всім заявленим характеристикам. Більше інформації про цей продукт ви можете знайти у нас на сайті у розділі "Технічні характеристики". Підписуйтесь на наш канал, тисніть лайк та дзвіночок. Наразі дякуємо, що були з нами. Зустрінемось на наступному огляді.